Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Перебрали трішки картопельки з маленького города. І так, як я і говорив уже, що садимо для себе в основному. Це не є для нас як бізнес, тому що основний дохід у нас також на сільському господарстві, але на тваринництві це свинарство, бройлері, ну, тобто продажа в основному м'ясної продукції. Ну, але все одно, якщо є лишка, то її можна продати, і хтось скаже, так, що ти там заробив на цьому, наприклад, городику. В принципі, то небагато, але суть питання в тому, що ми це все діло обробили самі, зробили своїми силами, є чим обробляти. Був посадковий матеріал, хай який він не був, і ми от зібрали от такий результат. Зараз я просто що буду робити? Зараз тут у нас 20 сіток, середня вага повинна бути десь 20 кг, і моя задача його переважити, загрузити в автомобіль. І там у мене ще є раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 сіток. 13 сіток, це десь 260 кг, це є посадкова. Остальна то у нас дрібна і порчена там трошки надрізана, або десь кончик суха гниль, то ми її відібрали. От. Ну, а також була гнила, ми її зразу убрали. Тобто ми дали відстоятися. І для того, щоб у нас все було чин-чинарем з тими людьми, з якими ми працюємо не один день. От. Я рахую, хай воно в мене пропаде в погребі. Можна, звісно, купити картоплю і продати було дешевше, прямо з города перебрати, продати, да і все там. Напхати, хай би людина там вже сама це все діло робити. А ну напишіть, коли ви купуєте на базарі, перебираєте картоплю, якщо на довге зберігання, чи ні, просто мені цікаво. От. Ну, я думаю, так краще. Колись у селі Недра, коли мій товариш працював і садили вони картоплю, він працював агрохіміком, то вони також завозили у старий корівник, і в тому старому корівнику ту всю картоплю вона одлежувалась, потім люди перебирали. Ну, також це залежить, мабуть, від сортів і від погодних умов т.д. і т.п. Так що, друзі, зараз працюємо. От, картопля у нас по сортам у нас тут Гранада і Королева Анна в переміжку. І червоненька, там Рокко і ще якась, точно не знаю. Так що треба підперти мені двері, бо зараз шандарахне і злетить і телефон, і все на світі. А також Хотів би подякувати всім за підтримку, за довіру. Тобто забрали ми вчора, я там виставляв у Фейсбуці автомобіль з 241-ї бригади, ми вже його неодноразово ремонтували і вложили ми в нього 38 тисяч там з копійками вчора я заплатив, перерахував. Тобто фактично ті кошти, які ми назбирали на прямому ефірі, нам вистачило тільки для ремонту цього автомобіля. Так що, друзяшки, от якось так, отаке дешеве задоволення, хоч хлопці попросили тільки зробити так, щоб він заводився, бо стартер розсипався там щось і вінець. Мінялося повністю зчеплення і багато-багато різних моментів. Так що машинка зроблена. Хотілося б ще резину поміняти, але на даний момент просто це нереально. Дивіться, резина. А резина, щоб ви розуміли, коштувати, як би там не крутили, а це в районі 20 тисяч гривень в такому форматі. Грязьова якась, АТшка. АТшка не покатить, треба АТшка. Тут у нас що? ЛТ, ЛТ-ху якусь, да. РТ-ху можна. Так що, друзі, ну така тачка вона пройшла от Крим і Рим. Так що, друзяки, а ну напишіть, чи у вашому регіоні ціна на картоплю є різниця, коли гренада чи червона якась. Тобто, бо в мене товариш, наприклад, гренаду продає набагато дорожче. Так що, друзяки, у мене помощник прийшов, зараз буде мені допомагати. Каже, мені шеф твоє здоров'я дорожче. Так що Назарчик зараз поможе мені попереважувати. Заодно ми зараз бігенько це все діло заділаємо, поскладаємо. Віса у нас на 600 кг. Дякую Володьки Швидуну, колись на днюху мені подарували ще перед війною мої земляки з села Лосятин. Бляха, і досі вони, от ми пару раз тільки їх заряджали. Вже не знаю, скільки років цим вісам, вже війна ось 4 роки, а вони ще досі працюють. Так що не завжди китайське погане. Так що, братіку, ноліки у нас там є. Ну це так, просто раді цікавості. Зважимо зараз, давай одну сітку кинемо, покажемо, а потім будемо кидати по пару-тройку штук. Бери цю саму верхню. І тако складай їх типу по дві. Отак. О. А ну, обожди, зараз гляну. Ну, дивіться, 21 кілограм. Все, братанчик, давай тоді складаємо з тобою отако це все діло і будемо загружати у наш бусман. Отак. О, сьогодні, звісно, вести не буду, буду вести завтра. От. Бо людина сьогодні сама вдома і немає там. Ну, людина приболіла і, коротше, так і так попросили завтра. То ми вже зараз загрузимо зразу в бусик і все буде чин-чинарем. Так, це у нас скільки? 8? 169. Правильно? 8? 169. Треба десь записати, мабуть.
169. 169 це виходить по 21 кілограму з лишнім, бачиш? Ну, так нормально. 169. Так, 169 есть. Ну, Сергійович пакував. Я ще, мабуть, туди далі її попереношу. Так що, друзяки, оба! 169. 8 штучок по 20. По 20 це должно бути 160. А ну 169, бачите, 10 кг фактично набігло. Отак вона в бусику полеже. А завтра я її тоді відвезу. І все буде по феншую. От. Скажу. Опа. Так, є таке діло. Так, 169. Може, в мене там ручка, я не знаю. А у нас ще сьогодні. Нема в мене ручки. А у нас ще сьогодні поповнення, перепілочки лупляться. Скільки? Кидати ще одну? А чого ти шепчеш? Оп. І тут 168. Бач, трошки менше. 169 плюс 168. 337. 337. 337. Оп. Оп. 337 і ще там 4 сіточки. А цю вже сюди кидаємо. От. 337. І 84. Так.
337 плюс 84. Получаємо 420 кілограм. 420 кілограм, це у нас вийшло 20 сіток. Ну, з розрахунку було на 400 кілограм. Посадкову картоплю також, хоч там у нас не супер-пупер там репродукція, але ті люди, які в мене там запитували по місцю, ми також продаємо її по 20 гривень, якщо це буде от такого формату картопля, як знаходиться отут. Зараз я вам покажу. От з доставкою по Березані, але доставка не менше хоча б пару-тройку сіток. От така вся. Червона. Та вона як велика, бляха. Да? В принципі, дрібної як такової немає, чого ми продаємо по 20 гривень. Так що переберемо всю, в принципі. Ну, я вже там пообіцяв, тут у нас ось граната з королевою Анною. От. Ну, от така у нас історія. Так що цю ми ще складаємо на поддон, накриваємо, і вона у нас залишається поки тут. А потім вже переберемо, відсортуємо собі, ну, а там буде видно. Так що, друзі, якось так. Да, я вже поддончика туди принес. І зараз ми з Назариком складаємо і чорною пленкою накриваємо. Так що всім на цьому пока. Працюємо далі. А хто у нас вилупився, покажемо в наступних відео.